З-за кордону. Вони всі збагатилися на сьогоднішній день, і це теж люди, це теж українці, і їх дуже багато, їх мільйони. Тому сьогодні розділення чітке пішло на те, що частина воює і захищає, і допомагає, а рівно така ж частина нічого не робить, заробляє гроші. Все. От вам всі справи. Що тут ще вам розказувати? Що ще потрібно, щоб ви знали? Все працює тільки таким чином. Тому на сьогоднішній день йде шалене розкрадання, акумуляція грошей за кордоном, набиваються кармани, заробляються мільярди. А ви там воюєте, не воюєте, тим більше, що воювати — це така штука, зараз вже це таке, знаєте, вже не воюють, не б'ються, не захищають, а просто вмирають. Тому що те, що б мало йти на фронт, те, що б мало б йти на захист.